Я на роботу хочу.
У нас все зайнято.
п'ять два хочу.
Ну, сім нуль, а будеш працювати вообще по всім суботам.
А зворотній зв'язок да- здасте після співбесіди?
Mm, угу. У нас тисяча сімсот шістдесят п'ять відгуків. Коли все опрацюємо, я то все одно забуду перезвонити.
А відпустка буде?
Mm, да, конечно. На тому світі відпочинеш, не переживай, працювати будеш багато, десь за п'ятірих.
п'ятдесят тисяч хочу.
Е, хорошо, зробимо.
Щас, ні. сто хочу.
Е, ми подивимося, що з цим можна зробити.
Масаж, страховка і ще психолога.
Угу. Да, да, хорошо.
Гнучкий графік,
Угу.
таролога, нумеролога і ще сончас в обід.
Е, я тоді буду надсилати вам офер.
Щось я вже передумав.